Про Третю світову почали говорити лідери країн. З чого вона може початися? Регіональні конфлікти, втягнувши ядерні країни, можуть перерости у глобальну війну. Які союзи формуються у новому глобальному протистоянні?
Росія там перебуває в центрі.
Чи дійде справа до ядерної зброї та як саме виглядатиме світовий конфлікт?
Третя світова війна, вона теж буде мати ось цей гібридний характер.
Та що може зупинити це прямо зараз? Ми розібрали всі версії з експертами. Кількість згадок Третьої світової війни в останні дні, здається, побила всі рекорди. Причому лунали вони від зовсім різних людей. Наприклад, цього тижня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в ефірі телеканалу ZDF заявив, що ФРН має бути готовою до таких подій.
Tatsächlich ist aber die Aufgabe.
Ми повинні знову звикнути до думки, що в Європі може виникнути загроза війни.
До цього про полум'я Великої війни, що наближається, говорив Кім Чен Ин.
Третя світова війна ось-ось розпочнеться, усі мають бути готові.
Цю тему підтримав навіть Ілон Маск.
Я думаю, що ми як лунатики наближаємося до Третьої світової війни з одним за іншим безглуздим рішенням.
Але якщо диктатори цим лякають традиційно, то обговорення Великої війни у Європі означає, що тема вийшла на новий рівень. Якщо подивитись на карту світу, то зараз на ній є низка локальних війн, серед яких, безумовно, війна в Україні та війна в Ізраїлі. Ці локальні вогнища можуть спровокувати пожежі в інших місцях. Так, наступна війна може трапитись між Північною та Південною Кореєю або між Китаєм і Тайванем. Найбільший страх у тому, що ці регіональні конфлікти, втягнувши ядерні країни, можуть перерости у глобальну війну, тобто Третю світову. Тож як цьому можна запобігти вже зараз та яким саме чином? Новий виток прогнозів глобальної війни почався після нападу Хамасу на Ізраїль, адже найбільші побоювання стосуються того, що у конфлікт втягнуться інші країни. Водночас досі зберігається загроза відкриття нового фронту з боку Хезболи, яка, можливо, вичікує для цього зручний момент.
В разі, якщо Ізраїль втягнеться в важкі міські бої, то можна припустити, що саме в цей момент відкриється Північний фронт. Для того, щоб запобігти відкриттю Північного фронту, власне, знаходиться там біля узбережжя Ізраїлю американські авіаносці.
Залучення у війну Хезболи по факту означатиме втягнення Лівану, на території якого дислокується ця організація. А за Ліваном може відкрито послідувати Іран, який вже входить до так званої вісі зла разом з Північною Кореєю та Росією.
Будуть з'являтися чим далі, тим більше ось таких гарячих точок в різних регіонах, які, зрештою, будуть спрямовані на те, щоб максимально розпорошити ресурс Заходу, Сполучених Штатів Америки, максимально знекровити Захід і привести до такої ситуації, коли в якийсь конкретний момент з якоюсь конкретною кризою будуть створені умови, коли ця вісь зла зможе сказати Заходу: ну от бачите, ви не справляєтеся, той світовий порядок, який у вас був, його вже немає, тому що ви не здатні його підтримувати.
Дещо опосередковано у складі країн так званої вісі зла стоїть Китай, який балансує між політичною позицією до Заходу і економічними зв'язками з ним.
Станом на зараз Китай скоріше політично солідаризується і займається тим, що він хоче залучити на свій бік глобальний південь. У нього є там багато позицій, і ці позиції він активно використовує. Ми бачимо і Латинську Америку, ми бачимо і арабські країни, і Африку.
Тим не менш, полковник британської армії у відставці і військовий експерт Глен Грант переконаний, що у випадку глобального загострення роль Китаю навряд чи буде відокремленою.
China is on the side of Russia, North Korea.
Китай на боці Росії, Північної Кореї та Ірану. В цьому немає жодних сумнівів. Тож ця група не збирається поспішно змінюватися, і ми вже бачили, що є деякі африканські держави, які готові за гроші приєднатися до вісі зла.
And we've already seen, there are some African states willing
З іншого боку, ми знаємо, що це буде НАТО, це Японія, Тайвань, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія.
So that side of the fence the West already. The West is, and then it's NATO, it's
І крім того, ми маємо невизначених країни БРІКС, поки не визначилися. Вони не в осі зла, вони тільки розмовляють.
Japan, Taiwan.
Однак, на думку експертів, нове геополітичне протистояння навряд чи буде відбуватися на рівні чітко окреслених союзів, як це було в Першу та Другу світові війни. Деякі країни, що знаходяться по обидві сторони, занадто тісно пов'язані економічними зв'язками, щоб раптово розірвати їх.
Насправді це будуть гібридні союзи, які, ну, кожен з них буде будуватися довкола конкретної гарячої точки, довкола конкретного регіонального конфлікту. І в ці гібридні союзи будуть входити абсолютно різні країни кожного разу. Тобто в кожному регіоні це буде абсолютно свій унікальний набір союзників як з боку Заходу, так і з боку цієї так званої вісі зла.
Та чи дійде справа до застосування ядерної зброї? Цього тижня Путін підписав закон про відкликання ратифікації договору про заборону ядерних випробувань, чим по факту демонтував всю архітектуру системи міжнародного правового регулювання використання ядерної зброї.
The I think it's part of it. I mean, pulling out of the disband treaty is another one of I mean, remember they're playing lots and lots
Вихід із договору про заборону випробувань є ще однією з ігор Росії. Я маю на увазі, пам'ятайте, що зараз вони грають у багато-багато ігор. Все, що потрібно зробити, щоб створити проблему всередині політичного тіла Америки, вони зроблять.
anything to create a problem within the politics
Щоб створити проблему в політичному організмі ЄС і НАТО, вони зроблять.
anything to create a problem in the politics of the EU and of NATO, they will do, because it's a hybrid warfare.
Тому що це гібридна війна, тож ми повинні дивитися на це як на ще один крок у гібридній війні.
So
Саме гібридні методи, які завжди були властиві Росії, і стануть основною рисою подальших конфліктів, вважають експерти. Адже поступове нагрівання ситуації навіть у різних точках світу одночасно навряд чи призведе до прямого обміну ядерними ударами між ключовими гравцями, каже Глен Грант.
I'm not one of the opinion that we're racing
Я не прихильник думки, що ми швидко рухаємося до Третьої світової війни, яка от-от станеться.
towards a third world war, which comes out next or something like that.
Я думаю, що ми перебуваємо в ситуації холодної війни, і я б це назвав так, тому що жодна з великих держав не захоче світової війни.
I think we're in a Cold War II.
Вогнегасником до зростаючої пожежі може стати діалог між ключовими світовими гравцями США і Китаєм. Днями стало відомо, що дипломати домовились про зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіня у Сан-Франциско, що відбудеться у листопаді на полях форуму Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва.
Biden may have said, if
Байден, можливо, скаже, що ми будемо відповідати вашому експансіонізму, якщо ви розширитеся, і Байден скаже ці речі, щоб дати зрозуміти, що він не може дозволити собі двозначність.
we will match your expansionism, start trying to take islands and things like that, do not expect that we're going to hide away because freedom of the sea is a right for all.
У нас були неоднозначності раніше щодо України, подивіться, де ми зараз.
And get away from being down on everybody else. That is
Двозначність вбиває, тож я впевнений, що Байден це знає і буде чітко висловлюватися.
and a life, and Taiwan is a life.
Тим не менш, на думку експертів, такий форум – це привід для Сі Цзіньпіня поїхати без зобов'язань, адже це не рівень офіційного візиту.
Він буде казати: ну ви ж розумієте, що ми можемо вплинути на росіян, так, і знизимо градус протистояння в Україні. Ми через Іран можемо вплинути на той самий Хамас, на Хезболлу, на радикальні шиїтські угруповання і таким чином вплинути на ситуацію на Близькому Сході. Ну, за це давайте, по-перше, ви нас офіційно до нас будете ставитися як до рівної собі супердержави.
Якщо на зустрічі вдасться досягти стратегічного діалогу, то вже після цього може бути організований і офіційний візит. Тож не виключено, що Байден і Сі можуть просто домовитися на двох, адже в інтересах обох країн забезпечити такий баланс сил у світі, щоб умовна третя світова війна точно не стала ядерною, тому що від цього програють абсолютно всі. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.